Ще 16 автівок швидкої допомоги. Такий подарунок отримав обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф та його підстанції у районах. Чим нові автомобілі кращі, дивіться далі у сюжеті.
Ми отримали нові машини, повністю укомплектовані. Дефібрилятор Медіана, інфузомат, ларингоскоп, набір для реанімаційних дій серцево-легеневої реанімації, клинки різних розмірів, мішки амбу для різного віку, дорослих та дітей, кисневий балон більших розмірів, більшого об'єму, переносний кисневий балон, кардіомонітор. Попередні машини не були оснащені кардіомонітором.
Більш зручніші стали і ноші.
З попередніх вона краще, носілки електричні, багатофункціональні. Бачу, є напилення вже в салоні, щоб не було слизько ні зимою, не так, щоб проскользнуться <clears throat> напилення. Ну, парктроніки плюс передні вже є, парктроніки задні є. Ну, такі вони багатофункціональні, хороші носілки. Кращі, як ті були.
Підняти головний кінець чи нижній кінець навпаки,
Да, там вже є панель приборів, може сам лікар піднімати, робити все.
в залежності від стану хворого.
Служитиме ця машина лікарям з Корця.
Оскільки ця машина набагато більш оснащена обладнанням, це дає змогу і швидко, і високоякісно надати допомогу, і врятувати не один раз, не врятувати життя тяжких хворих.
Ба більше, 2/3 цих автомобілів є повнопривідними, що дасть змогу дістатися до найвіддаленіших куточків нашої області за будь-якої погоди.
Сьогодні наші медики не тільки в Рівненській області виконують завдання, а й в Херсонській, в Запорізькій, в Харківській області. І дуже важливо їм покращити медичну і технічну базу, щоб вони виконували на новітніх приладах, обладнанні і особливо на автомобілях. Для нас кожен новий автомобіль швидкої – це швидкість і це якість надання послуги в віддалених районах. 2/3 автомобілів, які сьогодні ми вручили, вони повноприводні. Тобто будь-яка віддалена громада сьогодні отримала шанс швидкісної допомоги нашої медичної служби.
До слова, 13 швидких Рівненщині передало Міністерство охорони здоров'я України. Ще 3 автівки – партнери з Європейського регіонального бюро ВООЗ. Загалом з початку війни область отримала більше 30 подібних авто. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.